Була доповідь наших військових щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною. Наші військові зафіксували дрони, і це були дрони-розвідники. Я доручив військовим провести повну перевірку та наступного разу, якщо такі дрони ще будуть, реагувати відповідно для оборони нашої держави. Українці зараз в Європі найкращі в захисті від будь-яких дронів. Ми готові ділитись нашим досвідом і з іншими націями, які потребують надійного захисту від дронових загроз. Ведемо перемовини щодо цього з десятками країн в Європі, на Близькому Сході. Ми запропонували сильну угоду Сполученим Штатам, одну з найбільш перспективних. А зараз бачимо, як в Данії, Норвегії, державах Балтії постійно інциденти з дронами Росії. За даними розвідки, для запуску цих і подібних дронів Росія може використовувати танкери як майданчики старту та управління дронами. І це не просто попередити, але реально цьому треба вчитись, треба робити відповідний потенціал. І сьогодні я говорив з прем'єр-міністром Данії, і якраз одна з тем розмови – це обмін деталями щодо дронів, щодо всіх цих інцидентів, очевидно, не випадкових. Росія намагається переробити Європу під себе, під своє уявлення про життя. А це таке уявлення, яке не сподобається жодному європейцю, крім тих, звісно, кого Росія корумпувала. Тому протидія, вона потрібна, спільні дії, вони потрібні, спільний захист можливий. Я дякую всім, хто допомагає нам. Дякую кожному, кожній, хто знає, що життя має перемогти. Слава Україні!